І всім привіт! Сьогодні я буду знімати The Walking Zombie два. Ех, я тільки що записував відео, але воно, оказується, як там його, не записалось. Ну як, записалося, воно видалилось, на жаль. І під час цього відео я успів виповнити пару завдань, а ще мене зрадив Френк. За... Оце, оце от мене зрадив. Залишив мене на зомбі. І я тільки зараз закінчив. Я вижив, оказується, тому дуже сильно повезло. А поки що ми йдемо до Лейли, поговоримо з нею. А, ще я виконав від неї завдання тільки що. О, я отримав футболку. Вона мені дала ще одне завдання, я так поняв. Як знов туди йти. Там на заражену атомну електростанцію, як я зрозумів. Крамер. Ми продамо рештки. Там мені пару раз попалось на дорозі різні люди, і не тільки. І також я збираю на... Не поняв. А, ні, ні, ні. Ну от, я збираю на книжку, я хочу купити. І мені вже практично хватає. Ну як? Я можу зробити так. Мені все взагалі не подобається, я хочу забрати геть. Отак. Це головна, а це мені не потрібно. Я хочу його продати, він там якраз за нього хорошу ціну дають. Тому я пора поставлю сюди отак. І піду продам автомат. І куплю книжку. Якщо, звісно, хватить. Ну, будь ласка. Та. Купляємо книжку. Не зря я навчився вмінню читати. Так, погнали. Використати. Мандрівник плюс два. Зима близько до карти. Точні цілі, окей. Перше зима ми всіх йдемо. Кстати, я собі вивчив навик говорити з тваринами. Тепер я можу розговорити з ними, як бачите. Так воно правда нічого не вижу. Може, свого чоловіка його як корова язиком злизала. Ти не міг би знайти його, будь ласка. Так, ми з'їли півня, відмінний гуляш вийшов. А вже ж пошукаю. І так, ми продовжуємо. Ми зупинились в тому, що наша сумна курка хоче взяти завдання. І так, ми вибираємо оце от. Не проблема. Вона мені дала, коротше, завдання. Як бачите, знайти її чоловіка. Ех, ну я міг сказати зразу же правду, що ми його з'їли, там була, але ліпше не буду. Воно зараз розкажу, чому ми не можемо, чому ми не можемо захворіти. Ми маємо імунітет.
Ого. Опа. Треба, звісно, щось нормально. Я не знаю, для чого ці бинти потрібні, тому я ліпше візьму гранату. Дві. Ну що, погнали на завдання? Так, перше виповнимо завдання курки. Що таке то курка, то тварина. Як так? Жалко, що відео удалилося, але нічого. Ви можете подивитись куча інших блогерів, що там сталося. Але саме обідне було це, що мене зрадив Френк. Мені це взагалі не сподобалось тільки що. Так, перезарядження. Опа. От, і ще я якраз новий рівень отримав це ружьо, воно мені просто подобається цей дробовик. Зі мною тільки всіх вирубаю. Звісно, у нього мало патронів, по дві патрони в обоймі, але все одно. Та й мене самого мало, сто сімдесят чотири патрона хіба до нього. Я йому буду докупляти. Що мені не подобається, ліпше б я сам націлився і сам стріляв, а не автоматично. Ну нічого. Так, тут як завжди нічого нема. Тут там зомбі. Так. На тобі зомбі. Нічого нема. Ой-ой-ой, дивіться, скільки тут багато. Нащо їх так багато там забродилось? Просто вони виходять і виходять. О, там ще була якась книжка. Цікаво. Я зараз буду точно купити у нього монет, патрони. А то так мало. А, і продати мені потрібні від мого А К сорок сім. Ну, від автомату, так скажу, це може бути А К сорок сім. Опа. Знайдіть ключ від. Де я знайду по-вашому ключ? Це нові зомбі? Нова партія? Давай заліпше доб'ю так, щоб не тратити два лишніх патрона. На. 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 Ну. Коротше. Пішли ви в баню. Ти теж. Все. Наїлися свинцю. Шукаємо ключі. Ну, ну. А от тут там мусор. А вот ключ, піти. Беремо ключ. Йдемо зламувати. Ну. Від, відкривайся. Ну, що там? О, серйозно, він там живий? Не поняв.
Нічого собі. Я й не очікував такого. Ладно, як завжди, що менш тратити бензину, поїдемо з куркою до наукової бази. А тоді вернемося, бо мені здається, що мені не хватить бензину аж сюди доїхати. Зараз буду шукати ще бензин, тому що не буде відео таке коротеньке. Так, тут. Знову випала перезарядка. Ще знову ж таки включу. Опа, пошукайте сміття. Вот сміття, дивіться, ходяче. На. Ух, проблеми. Ой, патрони тут взагалі велика проблема. О, це ж тут завдання. То завдання тут має бути дуже багато зомбі, він казав. А, чотири штуки це не так і багато зомбі. О, ну. Ой, мене оглушили хтось. Ах ти ж собака. Іди на неї. Я тобі по голові. Раз, два. Я поліпше тут перезарядимося. Ні, ліпше їх багато не буде, мені патрон не хватить просто-напросто. Дивіться, скільки воно дістає. Ну, це дробаш, мені треба. А от, дивіться, знов собака біжить. Собаки саме бісячі, мені здається. Бо їх не вб'єш такими зброєю ближнього бою. Я ж патрони тратити не буду, ви самі бачили, що в мене їх взагалі мало. Ой, я застряг. Мене дерево не пускало вперед. Зомбі пацанчика вбили. І офісного планктона не можна вбити. Ми вже завалилися. Обшукайте труп. Цікаво чий. Не поняв. Не повезло пацану, який. Знищ-, знищити орду зомбі. Ой, знов собака. Собаку, вибач, ти вже не проста собака, ти вже зомбі. Так, тобі хедшот, тобі хедшот. Тобі хедшот. На. Все. Шукайте вхід на базу. Все, то мені здається, кінець. Ну, місії точно. Зараз нам треба буде вже повертатися після входу бази. А там далі, мені здається, знову будемо сюди повертатися. Так. Ой, тут, коротше, писав на паузу, що там пару секунд ще не затягувати. І повертаємося до міста. Я виконав завдання успішно. А ну скільки туди треба? Три. А, ні, мені хватить туди. Але все-таки перше давайте вернемося, тоді вже будемо їхати туди. Як навички працюють? А, понятно. Так, підемо перше до діда. Візьмемо в нього нове завдання, бо я знаю. Опять я й думав. Зараз треба буде йти до Крамера.
Так. О, новий рівень. Плюс пальне, плюс бали навичок. Так, тут я прокачую всі навички свої до тридцяти. До тридцяти. У мене прокачано красноморство, вогнепальна зброя до тридцяти, водіння до тридцяти і... А, зцілення. То я, коротше, коли купив книжку, то я якраз з неї отримав зцілення. О! Плюс десять гранат. А, ну все, вроді. Пішли тепер до крамара йому продати. Де там є? Крамар. Вот у нас диви. Я більше книжки не буду купляти, напевно, вони дуже дорогі. Але патрони я би не проти. Які там мені потрібні патрони? Такі от. Все я ліпше продам. Дуже дешево продам. Ну нічого. Мені зараз патрони закупити чим побільше. Ану. Що, так мало патронів купив хіба? Нічого собі. А чому так? Ладно, хай буде чотириста патронів я купив. Тут більше нема вроді завдань ні в кого. Тут о, у нас лишається два завдання. А, я ж забув піти ще на зруйнований завод. Пішли перше на зруйнований завод, а тоді підемо вже якраз по місії діда. Продовжуємо крутити. І є сімдесят п'ять монет. Але ще випадало би більше, що тут можна. Вау! Нічого собі, ніц не видно. Таке, таке відчуття, ніби грам якийсь хорор. Ага. У мене дуже мало хп. Ну як дуже мало, порівняно з тим, що було мені. Але він щось не зціляє, як я бачу. Чи зціляє, що я не замічаю. Що, заді мене хтось був? Ні, вроді, пішли далі. От тут міняємося ружьо, бо зараз тут буде купа зомбі. Ні? Візьміть бензопилу. О! Ну! Візьми бензопилу. Ну! Ну! Дивіться, бачимо, що подивиться, хто там ще не з'їсти. О-ха-ха-ха. Я тепер як вбивця маньяк. Ну, давайте, всіх вас поляримо. Ну, манекенів поріжемо трошки. Ну. Ладно, жалко мене. Так, ну. Ну. Ну.
Ну, не вірю йому. А, тут фу. А раніше не можна було сюди? Що вроді не біжить? Ну. Давайте. Що, поламав до... Ну, всі звуки зомбаки, ну всі. Всі хватить вже. Ну. Давай, на, це моє плече. Ну, Іванка. Всім хватить. О, США. О, дев'ятий. Ти ще десь? Ну, ого, мама мія, треба буде трупом навіть заробити. Ей, ти чий труп? Я ж тебе зробив. Так, беремо джип. Я те можу якось щось з тобою зробити? Обідно. Так з трупом поводитись. Так, поїхали зразу до наукової бази. У мене якраз бензин появився, от і можна потратити. Так, крутимо барабан. сімдесят п'ять монет, супер. Мені здається, ще десь виповнимо дві місії після цієї, я вже, напевне, буду завершувати ролик. Так. Наближаються зомбі, поховайте. Надіюсь, не буде ніяких собак. Дякую. Дивись, а другої пулі не попав взагалі, мені здається. Ну, де там ще є зомбі? На, ти зразу голову. Ну, де ще є зомбі, алло? О! Давай. Дивіться, зразу ж трьох зараз. Так, тебе можна і пательнею добити. Біла. Ніколи не розумію, для чого купляти щось в крамера, якщо ми все-таки одне виживши, на що нам ті гроші і так далі, якщо можна дати все на халяву. Нащо? То ще зомбі. Зараз собака десь має вибігти, як завжди. Ну, де собаки? Є ще якісь, хоч якісь зомбі. О! Все, знову тільки. Урон просто огромезний. Жалко, що патрон так мало. Не тільки в обоймі взагалі, та й не такі дорогі. Але все одно. О, одна граната. Супер. Ну куди ти стріляєш? Навіть спів прицілити, не що стріляєш. Ну. Де є ще зомбі? Нарешті. Так. І сюди. А, і ще раз треба зараз зачистити місцевість. Останній раз. І лишається увійти в наукову базу. Мінус два. Щось зомбі. А от, дивіться, як собака біжить.
Тут, ну, мінус. Мінус. Ну, ще десь останній зомбі лишився. Тільки він щось не виходить. Ну тут немає нікого. А от прийшла. А ти за це пательню получиш, а не ружьом. Ти не заслужила поїсти свинця. Во, просто дивіться, Bio Security Lab нуль один, яка величезна. Я щось хіба зараз подивився. Так, відкриваємо двері в наукову базу, ми якраз тут все чинили, як я пам'ятаю. Я не поняв, збій електропостачання. А, треба буде сюди йти. Я згадав, тут є дроти. Ну, на. Ну, ходи давай. На планктону. Пофіг. Коротше, що буде з погнали. Поки перезаряджусь якраз. Опа. Як я й говорив, на ти по голові. Треба ще сюди йти знов. Як же це довго. Ну, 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 швидше, швидше. Що так повільно? Опа. Хакніть систему. Зараз хакнемо хакери все-таки. Опа. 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 Термлінк дві тисячі п'ятнадцять. Відкрити двері до наукової бази. Тепер не хоч відкрийся нарешті. Нарешті. Хоч тепер. Що зразу ж за один раз двох зомбі. О, от і зомбачки, мод. Якісь воєнні. Вам потрібна картка доступу. О, видно, що тут буду багато виконувати цю місію. З цією науковою базою. Бо тут треба зараз знову треба знов все відновляти і так далі. А бензину взагалі щось немає. Ну не лишилось практично. То хіба хватить, що туди з'їхати, а назад вже не хватить бензину. А ні, хватить тепер. Все, зараз підемо знов до Крамера. Закупимося патронами. О, маска у мене вже така була. Як завжди, ще одні завдання. Мені здається, зараз якраз ще цих два завдання, які я говорив, і все, можна завершити ролик. Крамер, на тобі рештки. І дай мені патрони. Чого вони такі дорогі? Скільки коштує один патрон? Три монети, один патрон? А не завелика сума?
Ладно. Скільки в мене патронів? п'ятсот десять. Все одно мало. Я продамо маску, на мене така і так вже є. Так, купляємо, купляємо, купляємо. Не встидаємося. Бо я з цим ружьом ще буду дуже довго, мені здається. А ні, я знаю, як в мене відновився бензин. Все, я поняв, у мене ж новий рівень зараз має бути якраз. Там світиться в рюкзаку. А ну, і? Та. Як я й говорив. Тут якраз награда. Це якась книжка. Добре, що я навчився читати. Давай прочитаємо. Вогнепальна зброя плюс два. У мене більше нема книжок. Ні, ліпше не буду використовувати навички. Що можна тепер улучшити? Поліпшити? Здоров'я, більше максимальне здоров'я. Ні, мені того не треба. Мандрівник. Нащо мені? О, супер. Ото треба точно улучшувати. Ну що, погнали на місію. Давайте перше до Лейли, а тоді до діда. Ух, ігра дуже довго, мені здається. Тут ще й проходити і проходити. Ушкодження плюс двадцять п'ять. Ну що, пішли? Обшукайте сміття, обшукайте. А тут а, зліва зверху під моїм життям пише завдання, скільки їх тут багато. Впереді ще, ще три завдання. А, це треба зомбі завалити. Ух ти, мета. А ні. Я не можу бути нічим. Ну. Що, зомбі далі немає? Де вони всі попадали? Що ви так довго вас всі чекають? Особливо... О, шукайте колодязь. І так. Надіюсь, мені більше не треба було завдань. Шукайте траву. А, знаєш, ще зомбі. Зараз ще буде завдання. Шукати траву після цього. Ну. Давайте, ви маєте приходити на голосні звуки. О, дивіться, скільки їх тут прийшло зараз. Пів ряду, щоб їх всіх зараз завалити. От Не знаю, на що я тільки що застрільнув ту штуку, як завжди. Поки що обшукуємо траву. Надіюсь, ми тут знайдемо і більше не буду сюди приходити. Або то мені не подобається взагалі це місце. О, от, рюкзак, здається, ще гірше, ніж Чорнобильська АЕС. Все. А, ми маємо шукати. А, то ми, значить, будемо ще довго раз маємо шукати якусь Аманду. Якщо ми її не знайшли, значить ой-ой-ой. Порада. На карму впливає сукупність ваших добрих і злих рішень. У грі від карт ми залежить випадкові сутички, діалоги тощо. Крутити. Ой, блін, так було близько до ста п'ятдесяти монет. Відкриваємо монети тепер карточка. А, зламати треба. Пав. Пав, пав. Ого. Мені цікаво буде, що якщо я три рази неправильні, неправильно введу пароль. Ну не пароль. Обшукайте приймальню. Круто. Обшукуємо. А, смачно вам? Шукайте запаси. Надіюсь, тут зараз не буде ніяких там мега-зомбі-босів. А то буде зараз, не знаю що. Або якась там величезна гвардія зомбі. Орда, так сказати. На. На, на, на. Нарешті. Раз він мене домажує і домажує. Просто що у них такий маленький урон? Ну. Супер. Як завжди взламуємо. Опа. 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 На, в мене якраз купа гранат з'явилась. Якраз не жалко їх тут і витратити. Просто в таких моментах саме ліпше кидаються гранати, коли стільки зомбі, вони всіх зараз. Бабах! Красота просто, на мою думку. Нема сигналу. Обшукайте зал. Диви. Хотів мене вдарити, але я останній момент успів ухилитися. Худючі зомбі. Що я буду бавитись, на? Мені не жалко гранат. Можна якось швидше. Ліпше взяв би замість монет навіть біг тут. Копаємо, як завжди. Пау, пау, пау. Ледь на зомбі немає. Відкрите. Наближаються зомбі. О, дивіться, скільки вони, звідки вони вилазять. Якісь аніматроніки там, знаєте, вони вилазили з вентиляцій. Кстати, я, я, я планую зняти другу частину ФНАФ. Все-таки першу пройшов, а другу щось не проходив. Тому чекайте, що я буду знімати, звісно.
Все, всіх завалив. Мало в мене здоров'я, але лише не таке критичне, щоб використовувати аптечку. Все. Першого поверху наукової бази? То був хіба перший поверх? Ого-го. Вже буде ще другий, третій виконувати, обшукувати. І так, тільки що я за кадром продав трохи речі, виконав завдання, забрав нагороди. І зараз ще купимо. Ой! Що я роблю? То я продаю ключики. Йой-йой, так помилився тільки що. Я хотів собі купити пару ключиків, але вже щось немає. І так, на цьому будемо завершувати ролик. Дякую всім, хто подивився моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Надіюсь, вам моє відео сподобалось. Ніколи не зраджуйте друзів, як він. І всім удачі, і всім пока.